Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину, жахливу та неймовірну. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябрську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично знищили усіх, до кого змогли дотягнутися. Жінок, дітей, старих, нібито для того, щоб уникнути поширення інфекції. І якщо все це правда, то і я, і Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, виживемо чи ні.
У мене таке передчуття, що незабаром усе скінчиться. Ця війна, нам її не пережити. Нікому. Це так моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище. І твоє життя лише іскра від багаття. Вилетіла і за мить згасла. І нічого не залишиться. Хочеться відчути, відчути себе живою. Доторкнись до мене.
Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено. Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артеме, можете йти, а от з вашим, Анно, пораненням ми ще не закінчили. Тож затримайтеся на декілька днів.
Слава Богу!
Ну що ж ви, ідіть, ідіть!
Іди, Артеме.
Блять, оце нас так прервало.
Щойно мене полагодять, я одразу тебе знайду. Навіть засумувати не встигнеш.
Ну, супер.
Йди сюди, донечко.
Ох, їбать.
Не дивися, не дивися.
Що там, тату? Що?
Ну це пиздець.
Нічого. Все добре, все добре.
Кого повезли? Не видно тобі.
Ти тільки не дивися.
Та хіба збагнеш? Наче з восьмого. <coughs> Точно з восьмого. Тож Семецький Юрко.
Оце так так. А казав, мовляв, не дочекаєтеся.
Бляха, паскуди червоні заразили всю станцію. Блять, нахуя? Вопрос. Ну довбойоби же.
Отче, Сыне и Святый Душе, нераздельней Троице, поклоняемой и славимой, Богоутробному раба
Хто-небудь! Гей!
Пиздець.
Не стійте тут, небезпечно.
Вам це так не минеться? Я повністю здоровий! А ви мене тут замкнули, та ще з трупом! Що робити, лікарю?
Що робити, що робити? Ви не гірше за мене знаєте перебіг хвороби і прогноз.
Отже, про рукавиці та маску я вам більше не нагадуватиму.
Так, так, це я знаю.
Дуже добре. Далі. Міряти температуру щогодини, проба крові кожні три години. При виході будь-яких показників за середні значення, якщо мене немає поруч, негайно викликайте.
То що, так і видихається епідемія?
Ви змогли виявити збудник?
І так, і ні. Це якийсь штам вірусу лихоманки Ебола, але культивувати його безглуздо. Він вже практично втратив вірулентність. Без первинного зразка...
Лікарю, ви ж знаєте, я не медик. Поясніть.
Вибачте, полковнику, факти такі. За перші два дні смертність склала дев'яносто п'ять відсотків. На третій – двадцять п'ять відсотків. Сьогодні нових заражених лише двійко. І у них хвороба протікає в легкій формі. Прогноз сприятливий. Як ви розумієте, в Москві цей вірус у природних умовах не трапляється, а в звичному середовищі існування він здатний вбивати значно довше.
То що це все означає?
Це не простий вірус, а бойовий, змінений таким чином, щоб за короткий час зараження місцевості викликати максимальну смертність населення, а потім стати нешкідливим.
Прокляття! Звідки ж він узявся?
Ще до війни я чув про розробку нового покоління бактеріологічної зброї, саме на основі цього збудника. Але от звідки йому взятися зараз, через стільки років?
Маєш тобі зброя. Про всяк випадок дам вказівку опитати сталкерів. Раптом хтось із них щось притягнув. Із минулого.
А вони, типу, не знають, що це червоніше. Не женці, а. Модні комп'ютери.
Проходьте, проходьте, тут небезпечно.
О! Сюда.
Пропустіть!
Що?
От баран. Казали ж, стій!
Щодня таке, щодня! Скільки можна?
Вони що, когось загасили?
Папір марнувати. От виродки, ну не можуть не викаблучуватися.
Єбать. Йобнутий народ. Така чуйка є, що зараз ми встрінемо когось дуже знайомого. Хто ж це міг би бути? Щось на Х.
Проходьте, проходьте, тут не можна.
Три букви. І друга не Ху, не У.
Артеме, я тут!
Гм.
Радий, дуже радий, Артеме, що ви з Анною не заразилися. Нам знову казково пощастило. Втім, можливо, це доля. Напевно, цей темний і справді останній. Ми зобов'язані врятувати хоч його. Ходімо. Ви зрозумійте, мені обов'язково потрібно повернутися, обов'язково. Там інсулін, вона ж не виживе без нього.
О, наші хлопці.
Ще туди не можна.
Як же ми купимо, коли все залишилося там?
Що, ходімо, Хан.
Поталанило, що тут перебували рейнджери Томиліна. Люди Корбута явно не очікували кулеметного вогню.
Угу.
Захистити станцію ганзійці самотужки не змогли, але шпиталь для біженців організували. Можливо, це хоч якось полегшить їхню долю.
Може бути. Оружейня.
Не можемо. Керівник заборонив до з'ясування обставин.
Ось наша людина.
Оцього пропустити. На нього є дозвіл.
О.
Артеме, шлях перед нами не близький, тож поповни боєприпаси і запас фільтрів. Хто зна, коли ще вдасться.
Загалом, мужики, пощастило нам, що тут рейнджери залишилися.
З моєю кількістю грошей. Ой, блять, як тяжко буде.
А чого вони взагалі до бою пішли? Їм що, на нас чи на біженців тиск начхати?
Чудовий набій, потужний. Дуже вигідно виходить.
Я не втямлю, у чому їх інтерес.
Найкраща картеч робиться в Ганзі.
Ні угоди з нами не укладав ніхто.
Бери, окупляться.
Навіть на словах не обіцяв нам нічого.
Аго, рейнджере, треба набої.
На що вони сподіваються?
Блять, ну треба, ну.
Міни чудово перекривають торгові шляхи конкурентів.
Рейнджери Поліса від самого початку переймалися такими речами.
Підходь, рейнджере, поторгуємо.
Якими такими? З червоними воювали?
Ну, блять.
Щось я не чув.
Ну, в мене грошей немає.
Епідемія там, якщо чи попруч якісь
Пиздець.
Успіхів!
розходяться, Поліс одразу їх і відправляє, як спартанців цих.
Маю ножі, недорого.
Та за що?
А зараз прийшли з епідемією.
Розбиратися. А тут вже ми карантин влаштували, а червоні черговий.
Зверни увагу, Артеме, які засоби Ганза кинула на влаштування карантину. А гроші ж вони лічити вміють. Очевидно, хочуть добути зайвий козир для перемовин.
Угу.
Успіху в тунелях, рейнджере!
Ну, знов тунелі.
У інший час, у іншому місці, те, що сталося, могло б змінити наше життя. Та для нас існує лише один час – теперішній. І лише одне місце – метро. І наш обов'язок – врятувати його за будь-яку ціну. Нам треба поспішати. Мені наздоганяти чорного, ані повідомити батька про те, що творять Корбут з Москвиним. Все інше не дозволена зараз розкіш.
У нас на вихід. Відчиняй.
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво.
Проходьте.
Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант.
Та що ж воно постійно ламає?
Ми покидаємо станцію, ось перепустка.
А на заміну то нічого і немає.
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй. Йдемо, Артеме.
Давай, ходімо.
Обережніше там з генераторами!
Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі. І згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля.
Ох, їбать, ти закрутив. Ну, раз є вітер, значить є і вхід, і вихід.
Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції, справа наших рук, нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє. Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її в місце та час, де можна змінити все. Пам'ятай, головне – знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки. Метро – жива істота, яка дихає, має душу та думає.
М-м. Пан нам задвігає прям бляха конкретно. Питання тільки, чи його коротка дорога буде дійсно короткою та безпечною. Бо є маленькі підозри, що щось може піти не так. Просто, як то хотілося б. Ти куди? Що то таке? Ох ти ж йо, там книженця, бля, йди нахер, я назад. Ха-ха. Я знайшов депо.
Тут потрібно бути насторожі.
Оп, випригнув. Супер. Так, ну давай тоді погнали. Що ще буде цікаве?
Глуха місцина.
Ух ти ж йо. Страшне тут місце буде, походу. Старий, давай, менше очкуємо і погнали. Щось очко вже грає і в мене.
Тут світиться лампочка навіть. Йо, твою мать. Блять! Сука! Іди нахуй! Сам пиздуй вперше. Куди, падла? Я назад. На, получай. Бля, їбані скрімери, це пиздець. До речі, у нас щось з Аннушкою все-таки виросилось. І вималювалось дуже добре. Що мені дуже подобається. Усипити падлу. А, блядь. Хан, ти охуел? Там персонаж, блядь. Ладно, давай полутаємо. О, плюс чотирнадцять. І фільтр. І коняма, і коняма. Давай, погнали. Блять, усипити падлу треба.
Звірота і порожнеча. Ходімо далі.
Та йдемо, йдемо. От, я підняв трохи швидкість пересування. Дідо трохи віддихнув. Нам вниз так. А, ні, от двері є ще.
Добре, там за павутинням щось є.
Єбать, здорова комната все. Давай повністю спалим все. Угу. Ну тут не пройдем. Я воду пригати не буду. Старий. Може, ходімо? Ля, як віддихнув, блядь. Хм. Ти, блядь.
Цікаво.
Ніхуяся!
Знак. Грати прогнили та й приварені похапцем.
Артеме, допоможи!
Гівно питання.
Хм. Артеме, продовжуй палити павутиння. Дивись, вода! Ми майже прийшли. Десь неподалік.
Надіюсь, тут без креветок буде.
Навколо згущається морок. Головне, не завіятися в ньому. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся.
Нічому не дивуйся. Я тебе зрозумів. А як ти потім, потім ним зарядиш щось?
Дивне це місце.
Ну так і да.
Думаю, це тебе.
Е, В'юно питання.
Артеме, синку, це ти? Артеме.
Йоп твою мать.
Тут не можна довго залишатися.
Та я ж і не проти.
Це вона, ріка долі. Велике іноді виглядає жалюгідно.
Жалюгідно, мені страшно, пиздець, мене так очко заграє, що пиздець.
Треба ввійти в воду.
Я не хочу.
Входячи у воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного. Не бійся, сюди тебе привів не я, а сама доля. Далі, іди далі. Думай про чорного, і ріка винесе тебе до нього.
Хуйово вона винесла. Так. Давай сюди. А. Так треба.
Упізнаєш? Це башта. А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками.
Ну я не хочу.
Це їхнє місто, їхня оселя. Усе, що від нього залишилося.
Ого.
Дивися, це він. Чорний. За ним.
Погнали. Та, блять, рухни старость, ёб твою мать.
Швидше!
Це ти мені ти кажеш? Єбать, як попригав. Давай, доганяємо, доганяємо.
Тільки б не загубити його.
Бля, їбать ти накаркав. Старий, я тобі кажу. Та він туди з'їбався.
Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав.
Та отам.
Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків на потязі. Дивися! За ним мерщій!
Ёб твою мать.
Попереду!
Погнали. Погнали старость.
Хутчіш, уперед!
Дідько, я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову в звичайному світі. Коли ми виходили з ріки, Чорний був зовсім поруч. Думаю, що він і зараз десь недалеко.
Що?
Пост тринадцять, пост тринадцять, відповідайте. Бойова тривога, повторюю, бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост.
Запізнилися.
Головна ціль – евакуаційний потяг. Бойова тривога!
Снайперка.
Але потяг явно десь тут.
Ну що, погнали, старий?
Пост тринадцять, пост тринадцять, відповідайте. Бойова тривога, повторюю, бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост.
Стрибай у дрезину!
Головна ціль – евакуаційний потяг. Бойова тривога!
І допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля – врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас.
Я не вірив йому. У таке не можна повірити. Але хан не обдурив мене. Ця дивна річка повернула мене в минуле, до моменту, коли я вислав сигнал та знищив усіх чорних. А потім викинула мене у місце, де я можу знайти єдиного живого з них. Безпорадне і незагрозливе дитинча. Хан назвав його останнім янголом.